З поверненням! Цього тижня сині програли зважування. Найменше скинули Аня та Лариса. Свій вибір зробила більшість учасників, і голоси розділилися навпіл 3 на 3. Останнім голосує Олег. Кого він позбавить шансу худнути у таборі і сьогодні відправить додому?
Мне очень не хочется поднимать эту тарелку. Мне просто придется это сделать. И я знаю одно, что обе девочки меня поймут. И надеюсь, в дальнейшем никто не обидится на мой выбор. Аня, я проголосовал против тебя. И прошу меня простить за это.
Анечка, команда решила, что именно ты должна покинуть лагерь зважених.
За хвилину у пост-шоу. Неймовірне перетворення Ані, яке ви побачите першими. Її результат схуднення буде справжнім дивом. А також сюрприз від фіналіста Ікс-фактора, улюбленця усіх жінок країни Олега Кензова.
Аленка. Давай, пока.
Tell me, are you just getting by, by, by? Where there is desire, there is gonna be a flame. Where there is a flame, someone's bound to get burned. But just because it burns doesn't mean you're gonna die. You gotta get up and try, try, try. Gotta get up and try, try, try.
Прости меня.
Try, try. Gotta get up and try, try, try.
Все, пока всем.
Після вибуття Аню продовжить підтримувати команда зважених та щасливих. Вона займатиметься у кращій спортивній залі країни під наглядом тренерів шоу. На постійному зв'язку із нею будуть дієтолог та психолог проекту. А у грудні на відкритому фіналі ми побачимо остаточні результати схуднення Ані.
Давай, сестра, держись.
Малыш.
Давай. Счастливо.
Все, спасибо всем. Счастливо вам оставаться пока.
Аня, мы в тебя верим.
Спасибо. Украина, я обещаю, что в следующий раз, когда вы меня увидите, я буду стройной, красивой и буду весить 60 килограмм.